Ремонт доріг у Чернівцях триває. Відтак до пуття приводять одразу кілька вулиць. Щоправда, у містян виникають запитання щодо пріоритетності та нагальності деяких з них. Зокрема, мова йде про відрізок дороги на Кармелюка та вулицю Учительську, які були і так у досить непоганому стані у порівнянні з покриттям на інших ділянках. Чому так, з'ясовувала моя колега.
У Чернівцях на вулиці Учительській, що в Садгорі, триває ремонт. Асфальт не найгіршої якості замінюють на новий, а підрядником обрали вже знаного у Чернівцях дорожнього фаворита нинішньої міської влади – компанію «Технобудцентр» з Тернополя, що вкотре запропонувала найвищу ціну – під 14 мільйонів гривень, майже на 1,5 мільйони більше, ніж інші учасники тендеру. Водночас у претендентів з дешевшими пропозиціями, як завжди, познаходили недоліки та відхилили їх. Замовником робіт є Департамент інфраструктури та благоустрою міської ради. Раніше очільник департаменту Григорій Прохоренко сказав, що при виборі переможця звертають увагу не лише на ціну, а й обладнання, яке є в підрядника, його досвід та фахівців.
Не зовсім коректно визначати учасника тільки по ціні або говорити про те, що тільки ціна є визначальним фактором. Якщо ми візьмемо закон України про публічні закупівлі, є ще три нецінові фактори або якісних показника. Це наявність матеріально-технічної бази, це наявність людей з відповідною кваліфікацією, які вміють робити цю роботу. І саме головне – це наявність досвіду, який підрядник має бути. Якби цього всього не було, була б тільки ціна, то побачили папуасів, які роблять кірками, да, ці дороги за найменшу ціну, яка тільки існує.
Пропозиції компанії енергетично-дорожнього будівництва ШБУ-77 та Технобудсервіса відхилили. Мовляв, техніка цих учасників не відповідає вимогам тендеру. Зокрема, щодо компанії ШБУ-77 причиною відмови вказали наявність колісного трактора, в той час як за умовами договору має бути гусеничний.
Вони вписали, що ти маєш надати підтвердження трактор гусеничний. Він по видам робіт не передбачений його використання взагалі. Ну, тобто надано для того, щоб учасники підтвердили ту техніку, яка не передбачена до робіт, але є у переможця закупівлі.
На думку учасника, додаткові умови – це знову своєрідні заточки для своїх, щоб завадити іншим учасникам у перемозі.
Тому що сам гусеничний трактор рідко використовується підрядниками у своїх роботах, тому що він є аналогічним по колісному трактору і ті ж самі роботи може виконувати бульдозер. Ну, тобто у дорожньому він є мало затребуваний. От вони всіх учасників дивним чином знаходять всілякі там помилки, там, ну, кажу, через те, що ти не можеш оскаржувати дану закупівлю, ти не можеш захистити себе. Ти не можеш піти в антимонопольний комітет і довести, що це є незаконно.
Громадський та політичний діяч Максим Бурбак теж переконаний, що тендер прописували під фірму ТБЦ, відтак вказали недоцільні вимоги, створюючи перепони іншим учасникам.
Зрозуміло, що тендер на понад 13 мільйонів гривень прописувався саме під тернопільську фірму. І бачимо, що різниця між іншими заявками – це десь 1,5 мільйони гривень.
Ці фірми, ні інші конкурентні фірми навіть не були допущені до тендеру. І цікаво, що однією з підстав для відмови у розгляді пропозиції однієї з компаній було те, що вони подали в пропозицію, що в них є трактор на колісній базі, а треба було на гусеничному ходу. Мені, як чернівчанину і як платнику податків в міський бюджет, wszystko jedno, глибоко не цікаво, яким трактором буде робитися ця дорога. Мені головне, щоб вона була зроблена якісно і дешевше. А 1,5 мільйона різниці, яке опиниться в кишенях тернопільських фірм, це просто знову ж таки забереться з бюджету міста Чернівці.
Цікавим є факт, що тернопільська фірма не є платником податків у Чернівцях, але неодноразово стає переможницею місцевих тендерів. Влітку ця компанія також ремонтувала два перехрестя на вулиці Героїв Майдану. До слова, також за найвищою ціною. А нещодавно почали ремонт на вулиці Винниченка на ділянці від Кармелюка до Миру, що викликало у містян запитання щодо доцільності ремонту саме таких ділянок. Адже, мовляв, у Чернівцях є вулиці у значно гіршому стані, до яких черга не доходить роками. Теж запитання і до нагальності ремонту вулиці Учительської, яка до початку робіт у порівнянні з іншими дорогами міста була у досить хорошому стані. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.